Друзі, всім привіт! Викупив в Швейцарії, хочу вам зробити відеоогляд цього автомобіля. Автомобілями зі Швейцарії вже займаюся дуже давно. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, опубліковую чесні, хороші автомобілі зі Швейцарії з оригінальними пробігами. Пробіга я не скручую, стараюся купляти автомобілі в Швейцарії в гарному стані. Так, саме про цей автомобіль. Це Volvo V60 2011 року, 2.0 дизель, п'ятициліндровий легендарний вольвовський двигун, можна так сказати, мільйонник. В парі з надійною коробкою передач гідротрансформатор Aisin. Ці коробки дуже виносливі, одні з найкращих рахуються, це гідротрансформатор. Автомобіль на хорошій комплектації, друзі. По приїзду в Україну я його повністю розмитнив, сертифікував. Цей автомобіль куплявся у приватної особи в Швейцарії, він не з площадки. По приїзду в Україну я його сполірував, пройшов автомобіль легеньку хімчистку салону і вже знімаю відеогляд для вас. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Ще раз нагадаю, дуже хороша комплектація, чистий 2011 рік. По комплектації присутні топові біксенонові поворотні фари, присутній омивач фар, присутні протитуманні фари. Капот у нас без піскострую, без сколів, без царапин, без м'ятин, все в зазорчиках. Також бампер у нас в гарному стані, не посічений, не поцарапаний. Всі заглушечки, все на місці. Що саме, друзі, присутні по комплектації, розказую. Присутні топові біксенонові фари, присутній омивач фар, присутні підігріви сидінь, присутній двохзонний клімат-контроль, City Safety, датчик світла, датчик дощу. Все, що в цьому автомобілі присутнє для комфортної їзди. Це не максимальна комплектація, але хороша комплектація. Автомобіль все рівненький, саме головне, що він без жодного підкрасу. Все і в рідній фарбі. Пізніше вам надам, покажу його товщиноміром. Автомобіль з чесним оригінальним пробігом 227 тисяч. Пізніше вам надам VIN-код для перевірочки, також покажу сервісну історію автомобіля. Показую автомобіль вам по лівій стороні водійській, подивіться, він просто як новий. Кузов у нас рівненький, без царапин, ще раз нагадаю, без сколів. Стоїть хороша зимова резина 17-го радіусу, легкосплавні диски у нас не подерті, не почухрані також. Зимова резина Michelin з класним, подивіться, яким протектором. Хто купить цей автомобіль, вже не потрібно буде на зиму купляти резину зимову. Також подивіться на передню резину, вона просто як нова. Тормозні бліни без вироботки, також просто як нові. Легкосплавний диск у нас не почухраний, не подертий. Друзі, я не кажу, що він новий. Якісь сліди експлуатації є, є десь тут мінімальна підтертість, але це страшного нічого немає. Автомобіль не новий.
Також зараз обійду вам його ще більш детально покажу по колу, щоб ви були впевнені всі в моїх словах. Також, друзі, забув сказати, підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber групу. Опубліковую хороші та перевірені автомобілі. Також є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Цими автомобілями Volvo я вже займаюся дуже давно. Зараз вони в нас в Україні себе дуже хорошо зарекомендували. Люди їх полюбили, ці автомобілі. Також всі логотипи Volvo V60, модифікація D3, 5 циліндрів, 120 кВт, 163 кінських сили, якщо не помиляюся. Також присутні задні партроніки, вихлопна труба у нас чистенька, вся екологія автомобіля на місці. Також форкопчик є сйомний, можна собі чіпляти, будь-що перевозити. Також вам показую по днищі. Днище автомобіля просто як нове. Це швейцарська машина, не путайте ні зі Швецією, ні з Норвегією, ні з Німеччиною. Швейцарія одна з найкращих країн для імпорту автомобілів України. Чого саме Швейцарія? Там автомобілі обслуговуються вчасно, по регламенту, масла, фільтра, дуже збережені автомобілі. По днищу так само, днище там ніде не ржаве, всі болтики в гарному стані, що рычаги. Якщо порівнювати там зі Швецією, з Норвегією, де все приїжджає ржаве, задуває з балона. Тут все показую вам чесно, відкрито по автомобілю, все як є, розказую. Також показую по задніх стопах. Стопи у нас не запотівші, не потріскані. Також присутні якісь такі чорні рейлінги автомобіля, дільфінчик присутній. Також показую лівий стоп. Так, по правій стороні також, дивіться, друзі, все автомобільчик в зазорчиках. Тут десь вимазано, нічого страшного. Все автомобільчик в зазорчиках, задні вікна у нас затоновані з заводу. Також підігрів, ще раз нагадаю, складання дзеркал. По вікнах автомобіль все рідній, він чистий 11 рік розмитнений. Також по швейцарському техпаспорті він чистий 11 рік. Ось такий у нас, друзі, автомобіль. Також показую спереді правий легкосплавний диск, що в гарному стані, легкосплавні диски ніде не почухрані, не подерті. Це просто вимазано, грязь. Так, зараз я вам покажу його товщиноміром на лакофарбове покриття, а пізніше перейдемося по салоні. Буду показувати вам, як працює автоматична надійна коробка передач, як спрацьовує, як працює двигун. Так, ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Зараз вам показую його по підкрасах. Почнемо з капоту. 61, 71. Капот у нас іде Volvo алюмінієвий, якщо ви знаєте, 60, Так, крило у нас 130 оригінал, 126 оригінал, 107 оригінал, дверка водійська 125, 124, задня дверка 125, 114, 104, 117, дах на 109, все в оригіналі. 120, 128 оригінал, 113, стічка 114, задня кришка багажнику 122, 99,2, кришка багажнику 119. Тут йде в нас пластмаса, заднє праве крило 121, 122, 118, 128, знизу вдаримо, 125 проб'ємо, 126, 135, 130, 133, стіючка у нас 138, 126, 127 і дах ще раз 118. Друзі, цей автомобіль в рідній фарбі. Це зараз в зарішній час знайти хороший автомобіль в рідній фарбі — це просто рідкість. Всі, які були в мене автомобілі Volvo, два штуки, одне на максимальній комплектації, як ви бачили на YouTube каналі, воно практично продане за 2 години. Також було у мене Volvo Ocean Race, як то говорить, Ocean Race, воно також продане було за буквально 4 години. Це одні з найкращих автомобілів, я рахую, не порівняється ніякий ВАГ-група. Ці автомобілі не гниють, в них кузова йдуть у нас оцинковані, виносливі двигуни, виносливі автоматичні коробки передач. Для мене це один з найкращих автомобілів. Я так говорю не то, що його продаю, а дійсно, хто їздив на Volvo, той знає, що це дуже хороший та комфортний автомобіль, що по шумоізоляцію, що по якість матеріалів. Так, друзі, трошки заговорився. Покажу вам автомобіль по салоні. По салоні в нас присутньо 4 стеклопідіймача, складання, блокіровка. Подивіться на дверну карту пасажира. Вона також в гарному збереженому стані, ніде нічого не почухрано, не подерто. Також у нас є такі накладочки Volvo, також система SIPS присутня. Також подивіться на сидіння пасажира, воно не шилося, не красилось, присутній такий комбінований салон. Стан керма, подивіться на стан керма, присутній круїз-контроль, мультируль, додавання музики, регулювання музики, переключання, регулювання круїз-контролем.
Регулювання світлом, електричний ручник, відкривання бензобаку, відкривання кришки. Пробіг у нас, друзі, 228 тисяч. Присутні також два ключі, старт-стоп, підігріви сидінь. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка, гідротрансформатор Aisin. Такі присутні два підстаканечка, можна собі поставити будь-які напої. Також у нас є AUX, USB, такий у нас підлокотничок, не витертий, не протертий. Також присутні оригінальні зимові коврики, також ще присутній комплект ще з резинових ковриків. Так, друзі, показую вам по задній частині також. Трошки нам сонечко заважає, але нічого страшного. Так, друзі, показую, дивіться, тут десь є така підтертість. Хто буде купляти автомобіль, чи хто мене набере, я це зроблю без проблем. Воно легенько підшпаклюється, підфарбується. Це нічого страшного немає. Ви повинні розуміти, автомобіль не новий. А так, в загальному дверна карта в гарному збереженому стані. Кожна кнопочка, все по автомобілі працює. Показую вам заднє сидіння, подивіться. Все як в новому стані. Також у нас є ззаді підлокотничок, можна собі щось також поставити, будь-які напої. Дуже удобно, сидіння у нас складається. <coughs> Кого їздить велика сім'я, хто сидіння в нас ложиться і стає дуже великий багажник. Це дуже комфортно. Показую вам такий вид автомобіля спереді. Подивіться. Автомобіль, стеля також автомобіля не прокурена, в автомобілі не курили, не поцарапана, собак не возили. Все розказую вам, друзі, чесно по автомобілі та відкрито так, як є. Так, показую вам задній багажник. З такого ракурсу покажу, бо трошки сонечко нам заважає. Так, присутній у нас номерний знак, аптечка присутня, також присутній компресор, піна, крюк, все присутнє. Так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, так я все показую, нічого я не забирав. Так, по болтиках у нас нічого не кручено, ніхто болти не зривав, газові опори в гарному стані. Тут у нас такий велюр йде, тут також нічого не поцарапано, не витерто. Також під кришкою багажнику ржавчинки нічого немає. Всі логотипи Volvo D3, V60, все на місці. Також показую вам задню праву дверну карту, також в гарному збереженому охайному стані, також по пройомах ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано. Такі в нас присутні резинові коврики, такі у нас присутні карманчики, можна собі поставити. Тут є місце, можна собі проставити через прикурювач, через роз'єм телефона зарядку, будь-що завгодно. Тут також складається сидіння і стає дуже такий великий багажник. У кого велика сім'я, ще раз нагадаю, комусь щось потрібно перевозити. Також дуже класна функція, що є фуркоп, можна собі вчепити, будь-що привезти.
Так, друзі, тут також є система SIPS, тут також по прийомах нічого не побито, не почухрано, пластмаса в гарному збереженому стані. Подивіться на сидіння пасажира, просто як нові, не потріскані, воно не шилося, не красилося. Такий автомобіль, як приїхав зі Швейцарії, такий я його і показую. Тільки пройшов легеньку хімчистку салону і поліровку кузова. Так, ще раз AUX USB, підлокотник, підстаканечки, надійна автоматична коробка передач, гідротрансформатор, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Так, друзі, показую вам сервісну історію автомобіля. Дуже багато, дуже багато книжків тут, всяких різних чеків. Це вже більш кому детально, то я вам скину приватні повідомлення. Так, останній пробіг в Швейцарії на 219 тисяч, замінювалось масла, фільтра, потрібно попереводити через Google перекладач. Кому буде цікаво, скину більш детальні фото по сервісній історії, ви собі поперекладаєте і подивитеся, що замінювалося, що мінялося. Коврики в нас не витерті, також знизу під ковриками ніяких дзюр, нічого немає. Так, ну а що ж, друзі, зараз заведемо автомобіль. Покажу, як працює двигун, як працює надійна автоматична коробка Aisin. Так, зараз ми автомобіль заведемо. Покажу, як спрацьовує автоматична коробка передач, як працює двигун. Так, ключик у нас в машині, я його шукаю. Так, друзі, заводимо автомобіль. Ніяких чеків, помилок немає, потрібно залити омивач, перепрошую, сигналізує нам. Так, зараз покажу, як працює двигун під капотом. Ось такий у нас, друзі, двигунчик, вольвовський, п'ятициліндровий, на 5 циліндрів, 5 форсунок. Подивіться. Раз, два, три, чотири, 5 циліндрів, 5 форсунок. Надійний мільйонник, виносливий двигун. Двигунчик працює чітко, антифріз наш чистенький. Ніяких потьоків масла, що по коробці, що по двигуну немає. Також турбінка в нас сухенька. Тут також по болтиках ніхто нічого не знімав, не крутив.
Друзі, все по автомобілю вам розказав чесно, відкрито, так як є. Нічого не приховую. Приїжджайте на огляд, тест-драйв. Так, зараз ми автомобіль протестуємо. Покажу, який він в русі, що також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає. Так, друзі, автоматична коробка. Включаємо нейтралочку, R, нічого не пинається, ні не дергається, ні на холодну, ні на гарячу. Включаємо паркінг, переводимо в драйв, ніякого пинка, ривка, нічого немає. Так, друзі, виїжджаємо ми на трасу. Друзі, ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Це 100 км до Луцька, 100 км до Львова і 100 км до Рівного. Так, друзі, виїжджаємо ми на трасу, даємо трошки газу, показую, як спрацьовує надійна автоматична коробка передач. Подивіться на оберти. Автомобіль просто динамічний, він летить просто як самольот. Я практично педаль в пол не жму підлогу. Автомобіль просто самольот. Шумоізоляція просто на вищому рівні, ніяких стуків, грюків, нічого немає. Що по ходовій частині. Дуже комфортний автомобіль, клімат-контроль у нас заправлений, працює. Також омивач фар працює. Затемнене дзеркало. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже радий почитати коментарі адекватних людей, які не пишуть всяку фігню. Всім дякую, друзі, за увагу, всім мирного неба, всім па-па. Дзвоніть, запитуйте. Розкажу вам все про автомобіль так, як є, чесно, відкрито. Також, друзі, хто не змозі приїхати до нас, ми вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Це вже більш детально по телефоні. Ми надаємо повний пакет документів, договір купівлі-продажу. Це вже, друзі, більш детально по телефоні. Набирайте, все розкажу, об'ясню. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі.